Всім привіт! Добираюся додому зі служби. Відпросився на два дні, можна сказати, на півтора. Та й зараз добираюсь додому. Деякі залишилися справи. Та й якось, якось, коротше, намудрував та й, та й на півтора дня відлучився. А це заїхав в лісок та й думаю, запишу початок відео. Потім заїду до своїх ще, хто мені там що назбирав, заїду, може, до когось. Та й буде такий невеличкий відеоматеріал, щоб був в запасі. Ну, все, тоді зараз, я думаю, відео зараз далі піде, що я забрав, що мені назбирали. Так, а я поїхав далі. І заходжу я на кінець-то до свого кабінету. Хопа, а тут яка чистота, як незвично. Як прибрав, так і мишка ніде навіть не насрала. Сьогодні заїжджав до своїх знайомих, там трошки мені назбирали всякої фіговинки. Не знаю для чого, але покажу хоч що принесли. Так, стільчик. Так, телефончик Nokia. Made in Hungary. Ще один такий самий. Далі таке якесь Xiaomi. Без екрана. Потім таке теж без екрана. Головне, платки є всередині. Що там телефон? Ага, телефончик. Ось, дивіться, який. Нульцевий. Sony Ericsson. Ні, це все нульцеве. Тільки тут я дивлюсь, зарядне якесь таке цікаве. А я всі зарядні відправив для одного хлопця, який займається ремонтами телефонів. Було в мене їх багато від всіх телефонів, але так як вони мені вже не були потрібні, то я їх відправив. Так, далі в нас телефончик Lenovo. Телефончик Sony.
Цікавий телефончик. Sony я ще не бачив. Відеокамера. Sony також. Оп. Такий кабель в мене, в принципі, є. Можливо, попробую вставити, зарядити. А можливо, тут і акумуляторів ніяких немає. Не знаю. О, вона ще й крутиться, бачите? Оп. Була б працююча, то можна було б щось попробувати зняти нею. Так. Потім платки. Ну, таке гамняство. З, з цих, з радіо. Там одна плата є гарна. Я її в кінці покажу. Та тут так, на півбочечки імпорт. Нічого цікавого. Якийсь чі-, чіпик чи мікросхема чотирьохстороння. Така маленька мікросхемка. В принципі, нічого. Це я так приїхав на день. Пів третьої приїхав, сів в машину і поїхав по всіх знайомих. Так як не знаю, чи коли я вже зможу сюди приїхати. Можливо, й через рік, чи хрен його знає, коротше, так. А так вийшло вирватись. Відпросився. Поставив замість себе старшого лейтенанта, хай там замість мене цей день попрацює. Хай побачить, як, як з бумагами працювати і так далі. І з людьми новоприбувшими. Так, не потріб. Також, в принципі, ну, щось одненьке є. Навіть не знаю, чи я його колись буду переробляти ще. Але кажу, хай збирають. Хрен його знає, що буде далі. Так, це якийсь кусок з моторчиком. Це теж якась фігня. Ось одненька. Це чи з ноутбука, чи з чого воно? З екрана. А можливо, з якогось телевізора ел сі ді, чи як вони там. Позолота гарна, але виход з них не потрібний, можна так сказати. Далі кусок такого якогось, напевно, що якоїсь магнітоли дискової, а можливо і ні. Ну да, типу того. Якийсь музичний центр, можливо, був. Отаке. Це ж якийсь алюмінієвий дротик, блін. Так, це в нас виходить Як це він? Модем чи роутер, щось типа того. Таке якесь лихо маленьке. З зарядного, напевно. І ось попалась одна єдина плата радянська. Я, вона була отако повернута, я думаю, а що ж там всередині? Як я перевернув, я охренів трошки. Дивіться, які тут мікрухи. Йоп твою мать. Дивіться. Жовтяцькі всі. Кераміка. Так, у нас тут, як виходить, К один Ж Г чотириста п'ятдесят чотири сімдесят п'ятий рік. Це така ж сама. Це також жовті ноги. Така сама, тільки чотириста п'ятдесят два. Потім якась така К сто сорок п'ять. Жов... Та, ноги тут вже не жовті. І УДшка. Чи що це воно таке у нас? К. Коротше, хрен його знає, сімдесят шостий рік. На дванадцять ніжечок. Оце то темка. І батарея сідає повністю. Так, якось такий в мене був привозик добренький. Ця платка мені тільки сподобалась. Вже хочеться її переробити, але в п'ять ранку виїжджаю назад. Так що якось так. Ну, думаю, хоч одне відео ще засніму, хай буде в архіві. Не знаю, коли воно викладеться, але воно буде. Так що дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Зустрінемось.